Доброго дня, шановні дітки! Сьогодні зробимо зимове дерево. Вам знадобиться клей, вата, блакитний папір, а також фарба коричневого кольору та пензлик. Малюємо стовбур дерева. Чекаємо, поки деревце висохне. Коли деревце підсохло, починаємо прикрашати ватою. Намащуємо клеєм та шматочком вати прикрашаємо наше деревце. Коли ви прикрасили крону дерева, можна прикрашати сніжком під деревом. Ось таке дерево повинно вийти. Потім ви можете прикрасити блискітками чи мішурою. Білою фарбою робимо імітацію сніжку.